Оминути не вийде цю вчительську дату, бо вчительське минуле не дасть мені промовчати. В дитинстві, знаєте, я не була супероригінальна. Ким будеш? Питали. Вчителька казала банально.
А зараз думаю, а що тут банального? Банального тут нічого нема. Бо бути вчителем зараз – це бути всім й усіма. Це навчати не тільки з книг, а й зі смартфонів. Проводити квести, тести, шмести, жартую, і марафони.
Презентації, електронні журнали, мультиборди опанувати, проводити зум, навіть коли там, як у Малевича, чорні квадрати. А в тривоги повітряні говорити спокійно, хоч і сам у напрузі, а в підвалах з ними співати «Ой у лузі».
Бо твій настрій їм видно, мов під мікроскопом, в блекаути проводити уроки, в підвалах, закривати на п'яті замки свої нерви і терпляче відповідати, а скільки ще до перерви?
Знімати тіктоки, не боятися змін, у гуглі шукати, що таке рофл чи крінж, бути з ними на одній хвилі й путі, а не банальне «Ех, діти зараз не ті».
І от ти ніби вже й не можеш, надвечір перевіряєш домашки ті, думаєш, може ну його, може нарешті піти у IT, а потім підходить кнопочка, така маленька, хоч ти вже й не чекала, обіймає тебе і говорить, а я вас намалювала.
І ти думаєш, ось, бери, приймай, це твої медалі.
Бо кожен, хто пройшов твоє серце, веде своє далі.
Зростає, будує країну, примножує щось, береже, і ти в цьому назавжди, хоч, може, й не зустрінетесь вже.
Нехай кожен успіх наших учнів стає радістю для наших сердець.
Нехай кожен урок, даний вчителем, дарує дітям не тільки знання й навички мистецтву, а й веселкові мрії, творчі натхнення і віру в майбутнє України.
Бажаємо всім здоров'я і нових успіхів в підготовці молодих талантів. З Днем Вчителя, дорогі колеги!
З Днем вчителя, дорогі колеги!